Так, ну що, народе, усім привіт, і давайте сьогодні зіграємо в нормал. Я б хотів би зіграти, я не знаю, нестандартного когось взяти. Подивимось, яка лінія мені випаде, і візьмемо когось цікавого. Зазвичай я досить рідко граю на топі, о, як швидко гру знайшло. Тому подивимось, як воно буде. Як воно буде, я не знаю навіть якого персонажа взяти нестандартного для топу, але вважаючи, що це пвп, тут можна взяти кого завгодно. Подивимось, що там моя команда пікне, а я буду вибирати, мабуть, останнім, щоб уже зрозуміти точно, хто нам там треба. Solo lane. Ну, непогано. Так, і що моя команда хоче? Так, інколи чомусь так і підгрузки працюють, я не знаю чому. Кенан, Тімо, Люкс. Так, ну що там ліс? Ліс когось адекватного візьму. Можна Насуса взагалі взяти, але я там не вибирав на нього нічого, тому я не думаю, що буде гарна ідея. Я не знаю, Сета взяти чи що? Давайте Сета візьмемо.
I'm undisputed.
Я ним грав там один чи два рази. До речі, гляну, що там вибирають на нього. Мабуть, отак. Мабуть, отак, бо шипаста броня мені подобається більше, ніж відхилювання. Я взагалі не розумію, на що йому воно треба, але маємо те, що маємо. Давайте всі ці штуки додамо і подивимось, що в нас. Люди без скінів, але це ПВП, нічого дивного. В принципі, команда гарна, але я вам кажу, мастер буде бігати, вмирати як не в себе. Тімо, я дуже сумніваюся, що грибочки буде на об'єкти кидати. Тому повинно бути весело. Скоріш за все, мене буде підгорати, а ви таке любите. Ясуо, Ренгар, Еш. В них команда набагато краще. Дрейвен. Але Дрейвен без Юмі то таке. Не беріть Дрейвена без Юмі. Вас, скоріш за все, вб'ють. Ну, не моя команда, <laughs> але я вам кажу, якщо ви будете грати такою командою десь в рейтинг, то Дрейвен то не АДК. Цікаво, що Еш у ліс, а Ренгар на лінії. Ну, я не знаю, що сказати. Ні, ну Ренгар може і на лінії добре стояти, але все одно це якось досить дивно. Ясуо проти Тімо. Мабуть, Тімо повинен вбивати Ясуо насправді, бо яд робить свої речі досить швидко.
Welcome to Wild Rift.
Так, а я не пам'ятаю вже, що це у нас таке?
The boss is here. Hold your applause.
Так.
Seriously, be quiet.
Shield. Shield мені, скоріш за все, буде потрібен.
Minions have spawned.
На синій. Я не знаю, на що я вард поставив на синій в ПВП, але хай буде. Так, він в кущах сидить, тому я туди не піду.
They call me a thug. I call me an entrepreneur.
Він просто швиденько добіг і чекає, щоб на мене застрибнути. Тому ми обережненько отак от якось будемо бити їх.
Fist, meet face.
<laughs> Я ж казав, що він в кущах. Це було супер очікувано, просто супер очікувано.
Violence is my business, and business is booming.
Middle turret is under attack.
Ой.
First blood.
Як він так швидко?
Enemy slain.
Я не розумію, як він так швидко.
Mama always said I had her temper.
Відходимо.
Free whoopings!
Я не хочу, щоб він на мене стрибав. Але вдарити рукою я його таки вдарив.
All words are fighting words.
Ну, кошеня.
Enemy slain.
Вистрибуєш, ні? Ти ж розумієш, що я знаю, що ти там сидиш. Дуже сподіваюся, що він розуміє, бо виглядає ніби ні.
<sighs> Some beatings you just gotta do.
Оце він мені демеджу наносить. Як це взагалі?
You swing on the boss?
Чому він так багато демеджу наносить? Мені таке не подобається, я хочу предмети. Я хочу дуже сильно предмети. Що там мої?
Mama always said.
Нарізаю. Тімо, живи.
Enemy slain. Ally slain.
Ех.
Top turret is under attack.
Майже, але не дуже добре вийшло. Але в цілому, в принципі, що ми втрачаємо?
You swing on the boss?
Нічого. Цей вже башту мою лупашить. Ну, молодець ти, в принципі, зупинив мене, але який був в цьому сенс, я не дуже розумію.
Middle turret is under attack.
Щоб що?
They call me a thug. I call me an entrepreneur.
Щоб один раз на мене стрибнути? Ей, нащо?
Let's go down.
Ally slain.
Ну, ти побив мене, я побив тебе. Все, заспокоїлись.
<sighs> Some beatings you just gotta do yourself.
Ха, таки влучив. Я думав, не влучу, якщо чесно. Дуже важко ці кущі, блін. Вони мене лякають, але, ну, він не ліз, вже добре.
Bottom turret is under attack.
Моя ж задача яка? Просто не давати йому розкачатись.
Killing spree.
Та й все.
Violence is my Business, and business is booming.
Там народ повинен зробити свою справу. Мастеру треба купити предмети і все, і питання вирішено. Просто мастер і предмети.
Catch these hands.
Та відчепись від мене. Теж мені.
All words are fighting words.
Ну, дострибався. Не хочу я з тобою битись. Ти чогось так багато демеджу наносиш, що не хочу я з тобою битися.
Bring her up.
Можна було його під башню закинути, але дуже ризиковано, їх там багато.
You swing on the boss?
А чи можу я... Мені цікаво, чи можу я вибрати...
Rampage.
Some
You have been slain.
Він страшенно багато демеджу вносить. Звідки?
Double kill.
Що це мене так б'є сильно?
Unstoppable. Top turret is under attack.
256 фізичного демеджу. Він просто втащив мені на 256.
All words are fighting words.
Ну, я здивований, якщо чесно. Він прям дуже багато демеджу вносить автоатаками. Я так не можу. І я не можу вибирати напрямок. Ну, типу, це тупо.
Mama always said I had her temper.
Не можу вибирати напрямок того, куди я буду його швиряти. Так, можна його застанити і все таке.
Dominating.
Але мені не дуже подобається. Давай, давай. Моє завдання робити не знаю що.
Violence is my business, and business.
Enemy slain.
Чим менше в нього бобів, тим краще.
Ally slain.
Давай, давай, бо він вже біжить.
Ally slain.
Треба тікати. Башта таки один раз в мене вдарила.
They call me a thug.
Не дуже приємно, але
I call me an entrepreneur.
як є. Та йди ти.
Bottom turret is under attack.
Ти якийсь дурний, чи щось так багато демеджу наносиш.
Be right back. Gotta check on some, legit.
Ніхто не хоче бити дракона.
Attack the dragon.
Чого ніхто ніколи не хоче бити дракона?
Mama always said I had her temper.
Мастер, ну що, нащо тобі той синій, коли Тімо там по центру б'ється? Тімо трошки важко. Треба йому допомагати. Ще з кущів стрибає, як не в себе.
<sighs> Some Beatings you just gotta do yourself.
Godlike.
Ні, ну ви бачили, він просто стрибнув і в мене половини ХП немає.
Ally slain. Shut down.
Просто половини ХП немає.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Чому ти його відкидуєш?
Ally slain.
Ну чому ти його відкидуєш?
You have slain an enemy.
Я не розумію.
Be right back.
Я хотів його закинути під башту, але він стрибає вперед.
Gotta check on some,
Чого? Я ж навіть,
You
Your team has
ну, я зрозумів,
swing on the boss,
slain the Rift Herald.
що по напрямку я розвернувся в сторону башти, але він все одно стрибнув від неї.
you better not miss.
Чому це так працює, я не знаю.
The enemy team has slain the dragon.
Ех, ну, добре. Хай буде так.
Violence is my business, and business is booming.
Хай буде так.
Did you say about my mama?
First turret destroyed.
Мастер Yi, Мастер Yi.
Enemy slain.
Зарізав його і прекрасно.
They call me a thug. I call me an entrepreneur.
Дуже-дуже непогано.
Bring the ruck.
Скоріш за все, ми зможемо ще один раз вдарити. Не зможемо. <laughs> Хе-хе, тікаймо. Вони там дурні і дуже нервові.
Some beatings you just gotta do yourself.
Еш? Нема пачки?
Enemy turret destroyed.
Не дострибую.
Mama always said I had her temper. Free whooping!
Ясуо прийшов. Треба йти назад. Трошечки не дострибнув, я дуже хотів її викинути за башти та й все.
Ally slain. Enemy double
Це було
All words are
kill.
б досить непогано,
fighting words.
Enemy killing spree.
як на мене. Так, Наутілус щось там бігає, незрозуміло, що він хоче. А тут не пройти.
This beat face. You swing on the ball?
You have slain an enemy.
Просто <laughs> застрибнув, вдарив і втік.
Ally slain. Top turret is under attack.
You should get some ice on that.
Не дуже чесно, <laughs> але, ну, знаєте, головний результат.
Bottom turret is under attack. Destroyed.
Тому біжимо мінус
Turret lost.
They call me a thug.
башта.
I call me an entrepreneur.
Ally slain. Turret lost.
Якого дідька він стільки демеджу вносить?
Enemy slain.
Та йди гуляй.
Shut down.
Ти що?
Double kill.
Так втащити мені.
Enemy slain. Shut down.
Violence is my business, and business is booming.
Що, ти спробуєш стрибнути? Ну, стрибай. Я ж нікуди не піду.
Be right back.
Ха-ха, ні.
Gotta check on some,
Він дуже хитрий, але він ульту втратив.
Enemy slain.
<laughs> Він думав, що я буду бігти, але ж, ну я ж не настільки тупий, щоб бігти, коли в тебе є ульта.
They call me a thug. I call me an entrepreneur.
Добре. Мінус башта там, мінус башта там. Ми втратили теж по дві башти. Еш. Еш, ріднесенька.
Violence is my business, and business.
Ти ж тут сидиш.
Catch can.
Я ж тебе бачив. Ну невже мені ніхто не допоможе?
Enemy slain. Enemy killing spree.
Невже ніхто не бачив, що тут Еш?
Ally slain.
Ну які ж ви дурні?
Enemy slain.
Ті двоє мене бачили, а ці з цією коравою своєю побігли. Люкс, ну хоча б вистрілила, чи що, зараз ще й помре. Це була така тупа смерть.
Enemy slain.
Ну, страшенно тупа смерть.
All words are fighting words.
On my way.
Підемо туди, а що робити?
Bring the ruck.
17 секунд, в принципі, майже Герольд. Можна його забрати і штовхнути ще одну башту по центру.
Mama always said I had a temper.
Мені здається, це буде непогано. Якось Еш дивно. Але ну окей.
Beat fate.
Як скажеш. Не зрозуміло, що робиш, але окей.
Your team has slain the. You have slain an enemy. Middle turret is under attack.
Ех, не дістав, не дістав.
Enemy slain.
Звідки в тебе варп?
Shut down.
Отже ж ти
Killing spree. Killing spree.
неприємне створіння.
<sighs> Some beatings you just gotta do yourself.
Та відчепись. Я подалі побіжу. Ха-ха, за тобою побігли.
Killing spree.
А тебе вбили.
Ace.
Ха-ха-ха. Отак от, не бігайте ніколи. Ну, я страшенно не люблю, коли в рейтингу моя команда починає бігати.
Violence is my business, and business is booming.
Це якийсь, ну, жах страшенний.
You say about my mama?
Не ганяйтесь ніколи, тим паче аж під третю башту. Ну, не можна так робити. Ви, скоріш за все, з вірогідністю в 100% помрете.
You swing on the boss? Better not miss.
Тому таке собі. Ой, він за мною біжить, він за мною біжить, він за мною біжить.
<sighs> Some beatings you just gotta do.
Slain.
О, вони всі мене щас будуть лупашить.
Shut down. Enemy double kill.
Ні-ні-ні-ні, зачекай, я трошечки не вистачило, щоб стрибнути.
Ally slain. You have been slain. Enemy slain.
Що Герольд ударив? Та, мабуть, вдарив, раз там майже не залишилось вишки.
Shut down. Ally Slain.
Ай, вони такі дурні. Тімо, що ти тут взагалі робиш? Я казав, що Тімо не буде <laughs> нічого робити і не кидатиме на об'єкти грибочки. Воно так і є. Я казав, що мастер буде бігати і помирати. Так воно і є. Дуже дивно. Але, в принципі, це ПВП. За що я люблю ПВП, тут страшенні челенджі просто.
They call me a thug. I call me an entrepreneur.
Команда не те, що погано грає, команда не зрозуміло, що робить постійно.
This meat face.
Але в цьому ж і саме чудові речі, тому що ви можете досить швидко опанувати героя.
All words are fighting words.
Причому героя, котрим ви взагалі ніяк не вмієте грати.
Rampage.
І це прям супер кльово. Ясуо, відчепись.
You have slain an enemy. Enemy turret destroyed.
Дивний Ясуо.
I'm avoiding
Ally slain. Double kill.
А, біжи, вбили, отже гади.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Але там демеджу страшенно багато.
You have slain an enemy.
Я не розумію, де Люкс? Люкс померла чи що? Люкс померла. Ох, ці Люкс.
Ally slain.
Кейтлін, ну ти ж взагалі не наносиш демеджу. Мастер, де ти був? Ти що, спав? Там Дрейвен майже мертвий. А він вже відхилявся. А накидав би Тіму тут грибочків, Дрейвен би не вижив. Тому, ну, таке собі. Так, мастер, а в тебе є ульта? В тебе є ульта, чому ти її не
Enemy
violence is my
вмикаєш?
rampage.
business, and business is
Ally slain.
Мастер Yi, котрий не вмикає ульту?
Enemy slain.
Що взагалі таке коїться?
Shut down. Shut down. The enemy team has slain the dragon.
Ну, звичайно, я ж забрала. Це було супер очікувано. Просто супер очікувано.
Some beatings you just gotta do yourself.
Ви бачили, я взагалі йому нічого не зношу, я не знаю. Це що таке?
Enemy slain.
<laughs> Ні, я розумію, що він дуже-дуже дуже крутий танк.
You swing on the bar?
Top turret is under attack.
Наутілус супер кльовий.
Middle turret is under attack. Turret lost.
Ай, вовки, дурні вовки, але Люкс повинен їх вбивати.
You have been slain. Enemy slain.
Дурні вовки побігли, вони сильно мене покусали на 22 і на 41 великий вовк.
Slain.
Можливо, цього би вистачило. Мастер, що ти робиш? Ой, мастер,
Enemy slain. Ally slain.
Знаєте, як завжди. Нічого нового. Люкс! Ти чого взагалі попереду бігаєш? Ти ж саппорт.
Ally slain.
Ти ні в кого не влучила.
Killing spree.
Це жах. Ну, така Люкс, це просто перемога нашої команди гарантована.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Кейтлін, тебе немає ульти? Нема ульти.
They call me a thug. I call me an entrepreneur.
Що ти робитимеш? Але в цілому в них теж жахлива команда, тому, в принципі, ми якось намагаємось давити їх, але в нас не дуже це вдається. Нам би Герольда, Герольда немає. Як нам вбити Нашора такою командою?
Mama always said I had her temper.
Я взагалі не знаю. Ну це ж нереально, мені здається. Давай, давай, лупашимо, лупашимо. Просто вони відродились. Де ти тут узявся?
Enemy rampage.
Він тупо сидів в кущах. Як це сталося? Тому що вардів немає. От подивіться, варди ставлю я і ще хтось в моїй команді. Все. А, вони взагалі дурні, вони тут.
Enemy turret destroyed.
А, це грибочки Тімо і чийсь вард.
Ally slain.
Скоріш за все, Тімо.
Enemy double kill.
Інша команда, інші члени команди просто не ставлять варди.
Ally slain. Rampage.
Через те в нас нема віжена і через те мене щойно вбили.
Ally slain. Headshot.
Варди досить важлива річ, і, будь ласка, ставте, щоб ваша частина карти завжди повинна вами проглядатися. А коли ви не бачите, де вороги і як вони бігають по карті, це просто вбиває вас усіх.
Headshot.
Не робіть так, ніколи не робіть так.
Mama always said I had her
Middle
Є
temper.
turret is under attack.
вард, в нього пройшло КД, ставте вард.
Say about my mama?
Тому що вони важливі. От зараз Ренгар десь у кущах сидить, а він навіть не знає, де він.
Turret lost.
І я не дістав. На жаль, не дістав. Але мені накидали добряче.
Violence is my business, and business is booming.
Я розумію, що вони переможуть, вони, скоріш за все, переможуть, бо моя команда — це просто жах. Ну і я жахливо граю, я ж нічого не кажу. Я з Сетом, я ж кажу, другий раз граю.
All words are fighting words.
Я не дуже знаю його муви і що і як робити. От зараз би,
Enemy slain.
якби я стан кинув, я б його добив. Але не зможу цього зробити.
Some bleedings you just gotta do yourself.
Отак ніколи не тепештеся. Еш, яка ти молодець. Я знов не дістав.
Мене це задовбало, чесне слово.
You have been slain. Unstoppable.
Та нащо ж ти стріляєш? В нього ж full HP. Та Люкс, що ж ти робиш?
Enemy slain.
Як вам пощастило, що Тімо прийшов.
Shut down.
Ой, як вам пощастило. Це страшне. Я ж кажу, це жах. Ну і коли в команді немає танка, це також дуже важко, дуже важко вигравати, коли в команді немає танка.
Did you miss
Так, якщо у вас люди розуміють, як грати на своїх там чемпіонах, вони мастер, давай, ти вб'єш Ясуо, цікаво, бо Ясуо тебе може вбити.
Enemy slain.
Ну, звичайно, вб'єш. Який в нього рахунок? 7-7, а в Ясуо 1-7. А ну зрозуміло, чого ти вбив Ясуо.
You swing on the boss?
<laughs> Якби в Ясуо було 7-1, то там навіть і близько б він би не підійшов би. Ясуо дуже круті, коли вони вміють грати. Це прям... Мені дуже подобається персонаж, я дуже хочу навчитись на ньому грати.
Killing spree. Enemy slain.
Але, на жаль, не вистачає
Violence is my
Double
часу, щоб
business.
kill.
це реалізувати.
Business.
Але я намагаюся, якщо є час, то хоча б одну-дві гри зіграти на Ясуо.
Killing spree. Ally slain. Shut down.
Бо, повірте, якщо ви навчитеся, ого, це буде найстрашніша гроза усіх ворогів.
Enemy turret destroyed.
Давай, давай, швиденько добивай, ходімо.
Mama always said I had her temper.
Я жахливо, я декілька разів досить близько був до того, щоб дотягнутися і втащити героям і забрати кіли, але, бачите,
Ally slain. Shut down. Enemy double kill. Enemy killing spree. Shut down.
брак гри на персонажі, він дуже сильно сказується.
<sighs> Some things you just gotta do yourself.
Тому не беріть в рейтинг персонажів, котрими ви не вмієте грати. Ви просто підводите команду. Хочете зіграти кимось, ким ви не грали? Будь ласка, для цього є ось такі чудові речі.
You have been slain.
<laughs> Ви бачили, я летів і помер. Як це називається? Хіба так можна? Хіба можна мені наносити damage, коли я вже атакую? Але вони мене довго били, 8 секунд удвох. Це досить непогано, мені здається. Так, мастер. Мастер Її, Люкс, допоможи йому. Люкс, ой, жах який, Люкс вбий.
Ally slain. The enemy team has slain the Elder Dragon.
Ой, Люкс, Люкс. Помре вона, то звичайно помре.
Top turret is under attack.
Я тебе вижила, як їй пощастило. Це нереально просто, я не знаю, як їй пощастило. Та в кого ж ти стріляєш?
Enemy rampage.
Наутілуса там 1 хп був, 1
They call me a thug.
Inhibitor turret is under attack.
хп у Наутілуса. Ну що ж ти будеш робити?
А він мене відкинув від себе чи що?
Enemy is unstoppable.
Я не зрозумів, чому анімації не було. Він тупо мене відкинув. Оце якось дивно було, я такого не очікував. Ну, звичайно, їх команда забрала Нашора, бо наша команда не забирає, у нас мастер просто.
Enemy double kill. Enemy is dominating. Enemy slain.
Я вирізати все, що рухається, оце наш мастер, а забирати об'єкти — це не його.
Shut down.
Ну і інша <laughs> частина команди теж ніколи не приходить. Я прийшов на що?
Enemy slain. Ally slain.
На жука і, здається, навіть на дракона трошки напилював, але в цілому я завжди мертвий, тому я теж не приходжу на об'єкти.
Ally slain. Aced.
Але я ж кажу, Тімо і грибочки — це нереально. Ясуо молодець. Ясуо не
All words
Inhibitor turret is under attack.
вміє грати, але все одно давить лінію. І це головне, я ж кажу, головне — це результат.
Turret lost.
Все інше то не важливо.
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Око зачесалося око, вибачайте.
Enemy slain. Enemy double kill.
Це фанова гра, я дуже хотів фаново зіграти в щось.
Ally slain. Nexus is under attack.
Я розумію, що вона жахлива, я розумію, що... Ой, люкс, жах. Вони перемогли, але перш за все, ви від гри і повинні отримувати задоволення. І друге, це ж не рейтинг. В рейтингу зовсім інше, а тут ви просто отримуєте задоволення. Ну і в цілому синю пилючку та якісь там завдання робите. 45-44 не так погано, але вони виявились кращі, бо в них більше демеджу. Добре, дякую, що дивились. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Powered up Poro. Чудово. І я буду старатись для вас і далі.